Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 18 травня 2025 року. Повний місяць, місяць у Водолії, день місяця 21. А ще у нас місяць без курсу із 7:27 по 8:29. І ця година буде така трошки тривожна. Дехто встане не з цієї ноги, дехто попаде в затори, дехто буде невдоволений, а дехто злий, роздратований, а дехто й агресивний. Дехто буде сонний, дехто буде лінивий, дехто буде заторможений. На кожного місяць без курсу діє по-своєму. Це треба пережити. От. А от уже о 8:30 все стане на свої місця, бо місяць війде у знак Водолія і все наладиться. Любі мої, а тепер про місяць, вибачте, день місячний 21, символ якого кінь, табун або ж пегас. Рух – це життя, це девіз 21-го місячного дня. Це енергетично насичений день, коли ми сміливо йдемо назустріч своїй долі і залишаємо позаду всі страхи та сумніви. День активного творчого початку, який заставляє нас рухатися вперед. Емоції радісні, ми просто заряджені енергією та оптимізмом. Саме цей день підходить для свят, а іще для спортивних змагань. Гарний день для тих, хто шукає роботу. Треба розсилати своє резюме пачками. А ще гарний день для того, щоб перейти на нову роботу, на якій ви досягнете успіху, а також зміна посади та професії. Гарний день для поїздок та подорожей. Будуть увінчані успіхом нові проекти та творчі якісь початки. Гарний день для підприємців, можна заключати домовленості, куплю-продаж та всяка комерція буде вдалою та успішною. Саме в цей день легко попрощатися з минулим, коли ж почуття вже згасли, легко закінчити відносини. От, гарний день для весілля, пари, які прожили не менше 5 років у цивільному шлюбі і зареєструються в 21-й місячний день, будуть жити щасливо і в коханні. Гарний день для того, щоб віддати борги, гарний день для магічних практик, для того, щоб відпустити страхи, комплекси та весь той непотріб, який каменем лежить на серці.
Любі мої, а іще у нас є нові слухачі, які приєдналися недавно для прослуховування нашого астропрогнозу. От, і я хочу їм нагадати, що ж таке місячні дні та що ж таке місяць у знаку гороскопу. Оце відривний календарик. Оце дивіться, отут сказано, який місячний день, у якому знаку зодіаку він знаходиться. Тут написано, що 18 травня, неділя, схід буде у час 31. Це значить, піде 21 місячна доба. От. А ще тут сказано, що водолій почнеться о 8:30. От. І місяць без курсу із 7:27 по 8:29. Любі мої, орієнтуйтеся по відривному календарику. І тоді вам стане більш зрозуміло, про що я розказую, про що я розповідаю. Я завжди наголошую на тому, що дуже важливо знати характеристику місячного дня. І не менш важливо знати характеристику того знаку, в якому знаходиться місяць саме в цей час. От. Так що, перш ніж ми поговоримо про вплив знаходження місяця в знаку зодіаку на наше здоров'я, постараємося запам'ятати наступне правило. Органи, системи організму, які управляємо знаком зодіаку, в якому знаходиться місяць в даний момент, от, не можна перегружати, а також оперувати, бо можливі ускладнення. А ось відновлюючі лікувальні процеси, процедури, направлені на допомогу та на підтримку цим органам, саме корисні в ці дні. А іще важливо пам'ятати, що у кожного знаку зодіаку є протилежний йому знак. Для Овена – Терези, для Тельця – Скорпіон, для Близнят – Стрілець, для Рака – Козеріг, для Лева – Водолій, для Діви – Риби. І що ж це значить? Органи, управляємі протилежним знаком по відношенню до того, в якому зараз знаходиться місяць, саме в ці дні стають найменш чутливими, найменш вразливими. Саме їх треба і можна, якщо є така необхідність, нагружати та оперувати. Вони найменше вразливі, витримають всі втручання. Наприклад, от у знаку Лева робиться чутливим серце. Значить, коли місяць в Левові, серце не можна перегружати та оперувати, але саме в ці дні сердечникам треба потурбуватися про зміцнення серця, зарання і припасти необхідні ліки, от вжити необхідні заходи, І вживати необхідні продукти, які гарно впливають на серце. Це курага, абрикоси, ізюм, гарбузове насіння. От. А протилежний знак для лева – водолій. Він управляє ногами, саме область гомілок. Саме в ці дні проходження місяця по знаку лева гомілки найменше вразливі. Можна ножкам дати добряче навантаження, можна довго бути на ногах і, якщо треба, оперувати. Це буде найкращий час. Любі мої, прислухайтеся до порад місячного календаря, і ви не пошкодуєте. Побачите, це такий помічник гарний у всіх справах, і в саду, і на городі, і у відносинах, і в лікуванні, і в профілактиці нашого здоров'я. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.